Тут будують вежі не тільки зі сніданків, а й з мрій. Вісті завітали до кутюр'є мусових тістечок. Простір, де маленьке свято можливо щодня. Кафе «Кондитерська кохана» у самому центрі Харкова.
Саме з любові воно і народилось. Почалось взагалі з історії з книжки «Кафе на краю світу». Її прочитав мій чоловік. Там такі є деякі глибокі сенси, йому дуже сподобалось, в нього з'явилася ідея відкрити свій заклад. Я на той момент була трошки зайнята, книжку не прочитала. Він тоді взяв мене з собою там на річку, каремат, навушники в вуха і каже: слухай. І після цього він просто мені повідомив, я вже дав задаток за приміщення. Дуже відповідально до всього відношусь, і мені важливо, щоб це було прям, знаєте, не просто там, клас кафе, а треба розуміти, як пробудувати всі процеси. І я думаю, де я, де кафе взагалі. Але якось маленькими кроками, звичайно, що ми наймали консультантів для того, щоб це все було так, як потрібно. Більше концепція була чоловіка, моє було любов до якості. Бо я, наприклад, та людина, яка постійно заходить в супермаркет і читає етикетки на всіх товарах. Мені потрібно, щоб там не було ніде маргарину, якихось там пальмового масла і так далі. І я, до речі, була та людина, яка заходить в інші заклади і запитує, а у вас точно немає маргарину?
Чому саме мусові тістечка у вас як бестселер?
Ну, чесно кажучи, це з логіки пішло. Не те, що там я з дитинства готувала мусові тістечки, ні, це не про те історія. Це скоріше ми просто шукали, бо одна справа просто дарувати всім щось тепле, приємне. І, в принципі, наше перше завдання – це щоб, незважаючи на те, що знаходиться за вікном, щоб харків'яни могли прийти і відчути таку атмосферу, де їх підтримують. Від там кисло-солодких, шоколадних, лимонних до там обліпихи і так далі. І плюс ми їх стали випускати по колекціям. Це у нас виходить 4 колекції на рік. Мій улюблений смак теж фундук-шоколад. Це зазвичай у нас якесь звірятко. Зимову колекцію планується медведик і оленя. Саме з зимових смаків це у нас мандарин пряний, він настояний. <laughs> Да-да-да. Він настояний на прянощах, там мус іде з смаком мандарину і морквяно-мандариновий бісквіт горіховий. Ялинка у нас ще буде, ялинка буде зі смаком дорблю.
Широка кавова карта, в принципі, можна на будь-який смак, від фільтру до еспресо, будь-що скуштувати. З таких от теплих новинок це у нас є кавовий глінтвейн. Спочатку ми вирішили, що ми вийдемо з монопродуктом, це різні тости і бріоші. Але я думаю, ну як це таке більш дитяче кафе, ну хоча тут чоловіки у нас теж відвідують. Думаю, ну як це без салатів? Ми додали салати. Потім, ну як же без пасти? Додали пасти. Потім ще додали окрошку, у нас рожева, вона така весною з'являється. І так от по накатанні потім дитяче меню, і знаєте, як все хочеться більше, більше, більше. І тому ми все більше розширяємо, щоб гостям теж було цікаво, і нам теж. Бо все ж таки ми харчуємось самі постійно тут. Своїм дітям ми також беремо страви звідси. Мені здається, що я скоро розучусь готувати.
Чому варто завітати все ж таки в Кохану?
Атмосфера – це перше. Друге – це ексклюзивні колекції мусових десертів. І третє – це сніданкові вежі. У нас є <laughs> це такі триповерхові вежі, на яких ми подаємо на першому поверсі бріоші, на другому овочі і на третьому два десерти, там або наполеон, або чизкейк на вибір.
Що це за сніданкова вежа? Коротко.
І це таке дуже інстаграмна страва, коли її ставлять на стіл. І ми, до речі, думаємо, щоб в цій страві, в цій вежі, вірніше, подавати будь-які три десерти або три страви, які люди оберуть з меню.
До якої години сніданок?
Цілий день. Плануємо набори мусових тістечок, подарункові коробочки, і там взагалі можна від однієї штучки замовити комусь на подарунок до там 6-7 в таких гарних рожевих коробочках. І також плануємо ще новорічні імбірні пряники. Теж їх можна буде замовити як окремо, так і в коробочці міксом. Перше, що отримує людина, це якість. От, наприклад, я там хотіла дітям купити, знаєте, просто фігурку Діда Мороза шоколадну. Просто перечитала весь склад, поклала на місце, і я не купила нічого. Краще я вже куплю просто, подарую імбірний пряник, це буде краще, ніж аби що. Ну, для мене це важливо. Якість, я думаю, що ті, хто до нас приходять, вони теж це цінують. Ми багато чого пройшли, багато чого витримали, і я вірю, що ми дійдемо з вами до перемоги. Хочеться попросити про підтримку і бізнесу Харкова, не тільки нас, а взагалі, да, який працює, залишається в місті. Ми теж намагаємось підтримувати будь-яке харківське виробництво, бо ми розуміємо, наскільки це все пов'язано. І, звичайно, запрошуємо до нас в заклад на смачні страви, смачні і якісні десерти і за гарним настроєм.
Все ж таки тут поєднання цікаве та жіночого, та чоловічого якихось думок, реалізації, так, навіть в кольорах, так? Виховуватися один до одного.
Да.
Теж концепт закладу, мабуть, так?
Ну, то, звичайно, це подобається. Це треба бути таким талановитим чоловіком, щоб зайти, ну, таким, як я приблизно.
Як ти.
Да.
<laughs>